Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Є таке українське прислів'я, що сідайте, тому що в ногах правди немає. Але гість нашої студії говорить навпаки. Він навпаки радить бігати довше, плавати, лежати, але сидіти можна тільки не так довго. Знайомтеся, гість нашої студії, головний позаштатний судинний хірург Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Євгеній Міщенко. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Євгенію Миколайовичу, і все ж таки, які є хвороби судин і до чого вони призводять?
Так, на жаль, в наш час з кожним роком все більше і більше людей страждають захворюванням судин. Одною з найчастіших захворювань є облітеруючий атеросклероз судин, магістральних, мілких і тому подібне. Якщо це судини вражаються на ногах, розвивається захворювання облітеруючого атеросклероз артерій нижніх кінцівок, який може призвести до важких наслідків, а саме гангрени нижніх кінцівок. Якщо в серці це інфаркт, якщо в голові це інсульт, тобто значна кількість захворювань судин приводить до дуже-дуже важких наслідків. І своєчасне звертання на ці питання людей, своєчасне нормальне відношення до свого здоров'я можна набагато-набагато покращити і якість життя, і велике значення це питання має в економіці. Не буде стільки інвалідів у нас, стільки різних ускладнень по життю.
Хвороби серця та судин – головна причина захворюваності та смертності українців. Світова статистика також має такі тенденції, і навіть найбагатші країни світу стривожені проблемою склерозу судин. Про це ми поговоримо впродовж нашої передачі, а зараз сюжет.
Атеросклероз судин нижніх кінцівок – проблема глобальна. Приблизно кожна 20-та людина у віці за 50 має подібні проблеми. Лише у половини хворих ця недуга вчасно діагностується. Якщо хворобу не лікувати, то наслідки фатальні для третини пацієнтів уже протягом 5 років. Далі картина ще трагічніша. Основні причини смерті – інфаркт, інсульт, ампутації. Як надовго зберегти міцні еластичні судини? Які фактори провокують хворобу і на що звернути увагу? Вік – найбільша загроза для цієї недуги. У групі ризику також здебільшого чоловіки та жінки після менопаузи.
Хвороба ніг може генетично дістатися нам у спадок. У віці 65+ один із п'яти українців зазвичай уже страждає від атеросклерозу нижніх кінцівок. Решта до пори до часу не відчувають симптомів або ж терплять біль та випробовують на собі так звані нетрадиційні методики зцілення. Тож медики вкотре нагадують, тільки фахівець може діагностувати таку хворобу та вчасно призначити відповідне лікування.
Скажіть, будь ласка, які причини призводять до виникнення цих захворювань?
Так, враховуючи, що з усіх захворювань нижніх кінцівок, верхніх, облітеруючий атеросклероз являє 90%, то ми з вами поговоримо саме про облітеруючий атеросклероз артерій нижніх кінцівок, інколи верхніх. Найчастіше причиною облітеруючого атеросклерозу є слідуючі. Це порушення ліпідного обміну, тобто високий рівень холестерина, зловживання такою жирною їжею, малорухомий спосіб життя, збільшена вага, маса тіла, стреси і, на жаль, куріння, паління. Паління – це один з основних факторів, який часто призводить, особливо молодих людей, до початку розвитку облітеруючого атеросклерозу.
І все ж таки, які симптоми повинні насторожити людину, щоб звернутися до фахівця і щоб не було занадто пізно?
Так, одним з найосновніших симптомів при цих захворювань є переміжна кульгавість. Тобто людина, якщо починає швидко йти, раптово з'являється там 500 тисяч метрів пройшла людина, з'являються різкі болі в литках. Людина постояла, пройшло трохи часу, він поступово починає знову йти. Тобто чітка переміжна кульгавість – це проходить людина якась певну кількість метрів і з'являються болі в литках. Можливо, можуть бути болі в ступнях, порушення росту волосся, щезає волосся на ногах, відчуття затерпання, холоду. Але це все залежить від стадійності захворювання. На першій стадії може бути якась мерзлякуватість, порушення чутливості. На другій стадії вже людина десь після 200 метрів починає ці відчувати болі. Далі в запущеній стадії, вже на третій, з'являються нічні болі. Людина не може спати і потрібно вставати, трошки ходити, розминати ноги. Ну і вже четверта кінцева стадія – це коли з'являються видимі на ногах виразки, почерніння пальців і тому подібне. Оці основні чотири етапи розвитку облітеруючих захворювань нижніх кінців.
Скажіть, будь ласка, і все ж таки, яка вікова категорія таких пацієнтів? В якому віці можливі такі хвороби у людей? І які у вас були наймолодші пацієнти і найстарші?
Дивіться, на жаль, я ще раз підкреслю, це кількість виросло хворих і зменшився вік. Практично раніше було, якщо раніше 50 років розвивався облітеруючий атеросклероз, це рахувалося за поодинокі випадки, то зараз зменшилось десь після 40 років, можливо, початок розвитку цього захворювання. Бували у нас випадки дуже рідкісні, але і навіть після 30 років, якщо людина вела такий спосіб життя не зовсім добрий, курила, відмороження були різні переїдання і так далі, десь після 30 років може виникнути облітеруючий атеросклероз.
З вашої практики, хто частіше хворіє на атеросклероз, чоловіки чи жінки?
Так. Чоловіки співвідношень 10 до 1. Більше всього чоловіки. Ну, скоріше всього, більше в них такі звички не досить гарні, тому і вони частіше. 10 до 1.
Ну, і от так, як завідувачого відділення, чи багато таких людей поступає до вас протягом року?
Ну, я можу чітко сказати, значить, за рік через наше відділення проходить більше тисячі хворих. 40% це хворі облітеруючим захворюванням. 40%. Із цих 40% десь 15%, на жаль, закінчуються ампутаціями кінцівок.
Скажіть, будь ласка, от в людини виникли такі проблеми, куди їй звернутися, до якого фахівця, щоб не гаяти часу?
Ну, давайте спочатку, коли починається захворювання, я думаю, в першу чергу зараз потрібно звертатись до сімейного лікаря, який зробить мінімум того, що потрібно. Це обов'язково зробить ультразвукове обстеження артерій і перевірить показники крові, саме холестерин, ліпідний обмін і так далі. А вже тоді сімейний лікар направляє в спеціалізоване відділення, а саме у нас в області у нас одне відділення, в обласній лікарні є відділення судинної хірургії, де можна провести всі необхідні обстеження і отримати і консервативне лікування, і операції. Хочу підкреслити, на першому і другому стадіях можна абсолютно обійтися без операцій. Своєчасне лікування, інші там методи, які примінюються при цих захворюваннях, допоможуть не перейти на третю, четверту стадію.
Однією з ознак виникнення атеросклерозу є підвищений холестерин. І цілі великі фармакокомпанії борються і ведуть антихолестеринову боротьбу. І, звичайно, що це не все так просто, і холестерин в одних випадках може бути як і другом, в інших як ворогом для нашого організму. Дивимося про це у нашому сюжеті.
Що вам відомо про холестерин?
Це цукор поганий в організмі. Багато цукру.
Навіть таким ніколи не користувалася, в мене такого ніколи не було.
Що вам відомо про холестерин?
Ну, це дуже шкідлива <laughs> річ, яка забиває наші кровоносні сосуди, і залежить вона, звісно, від їжі, яку ми коштуємо, потребляємо.
Про холестерин, что это такая плохая штука. <laughs> Надо как-то от него избавляться. Это сужение, он делает сужение сосудов, холестерин.
Немає такого поняття, як шкідливий холестерин. Він корисний в плані кровотворення, але все добре, що в міру. Тому потрібно звертати увагу на продукти, які містять холестерин, вживати їх обов'язково. Не можна так сказати, що не вживати. Вживати, але мати знати норму.
Можна отримати інсульт, інфаркт, якщо не приймати таблетки від холестерину.
Ні, я не думаю, що така страшна проблема.
Діло в тому, що холестерин він відложується в судинах. Їжа, здорова їжа, і все добре.
А як ви обираєте продукти здорові?
То, що мені смакує, то я поїдаю. Поки нічого не буде. Якщо почне щось боліти, тоді буду звертатися до лікарів.
Продукти, які раніше всі їли завжди, <laughs> ніхто нічим не болів, а зараз саме холестерин саме.
Жирний, смотря які, сало, наприклад, нормально. І домашня сметана так само. А от то, що в універсамах продають, то вже пальмова олія, ото все.
Це для організму шкода.
Шкода.
В яких продуктах найбільше холестерину?
Ну, я так думаю, що це масло, це може бути м'ясо, яке піджарене на маслі. Тобто все, що має, картопля може бути, якщо вона також підсмажена.
Сосиски, колбаси, копченості, соленості, все це дає холестерин. В тому числі навіть масло. Хоча ми масло привикли їсти, воно дуже вкусне, хороше, але все треба в міру.
Яєчок багато, мабуть, не можна їсти.
Холестерин, він в маслі, знаю, в молочних продуктах, його багато вживати не можна.
так як з'являються бляшки.
Про що ви говорите? Які продукти? Ото, що своє виростеш, то воно то продукт. А у нас безпреділ робиться кругом. А нашим людям тільки дай оцього. Безпреділ настоящий, все кругом. Все
Підробки.
підробка, підставка. Коротше, я не знаю, як, що ця молодь, і що це дітей в колясках возять, що вони мають пити і їсти.
Харчування повинно бути більш рослинного походження і маргарини не вживати, жири не вживати.
А що ж їсти?
А що ж їсти? От я колись наші предки до м'яса брали хрін. Холестерина нема. Ну, мабуть, що так.
И на цитрусовые, наверное, морковка, эти яблоки. Чистят сосуды так. Ну, я так думаю.
Це здоровий спосіб життя, це фізична активність, це і психологічний комфорт людини.
А ще краще періодично здавати кров на аналіз про холестерин, в першу чергу.
Два рази в рік. Два рази в рік.
А куди треба звертатись?
До лікарні.
Поліклініку, по місту жительства.
Поліклініку, в лікарню, до врача.
Люди ходять в шубках, тепло, а вам не холодно?
Так. Я допомагаю саморозвиватися, коуч-ментор, той, хто всю зиму проходив в футболці і більше 7 місяців босоніж.
Всім можна роздягатися.
Не одразу. Ну, бажано взагалі-то, щоб не було автоімунного захворювання, починати з осені. Бо якщо людина з зими почне, результат швидше буде йти, але можливий збій імунітету. Тому потрібно це робити з осіннього періоду, коли різниця температури тіла і різниця температури повітря мінімальна.
Добре, хто захоче загартовуватись, я направлю до вас.
Євгенію Миколайовичу, і все ж таки ми говорили за питання діагностики. Чи достатньо проведення тільки ультразвукового обстеження? Може, ще якісь є новітні технології?
Так. Значить, якщо поставили попередньо діагноз, що є захворювання, облітеруюче захворювання кінцівок там, чи щось інше, потрібно далі обстеження, тому що ультразвукове обстеження не є достатньо. Стандартом судинної хірургії є так звана ангіографія, коли вводиться контраст і робляться слайдові знімки, видно кожну судинку, що з нею робиться і так далі. Но на сьогодні це вже теж пройдений етап. На сьогодні на першому місці є або комп'ютерне обстеження з ангіографією, або МРТ з контрастуванням. Тобто це такі дослідження, які дають можливість побачити любу судинку, артерію, де вона, в якому стані. І ще можна зробити в 3D форматі, можна побачити з усіх сторін, що з нею можна робити. Ми практично завжди, коли планується якась дуже там серйозна реконструктивна операція, без такого обстеження не робимо операцію. Ну, я ще раз підкреслю, може, на жаль, немає Повністю безкоштовних таких обстежень. У нас в місті є, і в нас, і по області є і комп'ютерні томографи самого найкращого гатунку, є і МРТ, так що, скоріше всього, людям прийдеться там проходити ці обстеження, коли буде плануватися якась серйозна операція реконструктивна.
Ну, вже ми підійшли з вами до лікування. Яке лікування в основному при цьому захворюванні?
Я вже казав, ще раз повторюсь, перша, друга стадія можна лікувати консервативно, плюс різні фізіопроцедури, плюс лікувальна фізкультура і так далі. Це перша, друга стадія, коли ще людина не повністю, якщо так примітивно можна сказати, не повністю закритий кровотік по магістральних судинах, це може підлягати консервативному лікуванню. Зараз дуже багато різних препаратів, вони, правда, дороговартісні, група простагландинів, інші препарати, які направлені на те, щоб якщо не працює центральна якась артерія, розвинути максимально обхідні колатералі, вони беруть на себе функцію. Але тут час, коли треба на перших стадіях це лікувати. Бо найчастіше вже хворі поступають третя стадія, четверта, гангрени пальчиків, то тоді обов'язково йде комбіноване лікування. Спочатку консервативна підготовка до операції, потім оперативна, чи заміна судин, чи інші види операції.
Скільки потрібно часу для того, щоб виникла перша стадія захворювання? Чи це довготривалий процес?
Ну, перша стадія завжди проходить безсимптомно. Людина собі палить цигарки, переїдає, там стреси, переохолодження і так далі, а процес запущений, десь приблизно 2, 3, 4 роки може тривати перша стадія. Починає, зазвичай люди звертаються з другої стадії, коли з'являються болі. А коли вже болі, це досить серйозно і потрібно цим займатися.
Ну, багато хто займається і самолікуванням, і починають приймати ті чи інші препарати, дивляться рекламу телевізора, або в аптечних кіосках часто рекомендують при болях.
Так.
Як ви до цього відноситеся і ваші поради нашим телеглядачам?
Ну, негативно. Спочатку треба мати об'єктивну картину, що робиться у вас з судинами. І я не заперечую і те, що можна, там, наприклад, приміняти в лікуванні там, часник для зниження холестерину, щось інше, там, обліпіха, смородина, шипшина. Но це тоді, коли ми знаємо об'єктивну картину і знаємо, що нема порушення гемодинаміки, току циркуляції крові, коли треба робити щось серйозне, а якщо це не робити, закінчується погано.
А в нашому сюжеті ми зараз подивимося питання профілактики, що потрібно робити, щоб не захворіти.
Помірні фізичні навантаження та раціональна дієта – ось головне правило поведінки таких хворих. З вашого меню варто забрати гостру та солону їжу, жирні сорти м'яса, твердих сирів, яєчні жовтки. Натомість додайте до раціону борошно грубого помелу, морепродукти, зокрема морську капусту. Не обминайте і більш популярний різновид цього овочу – капусту білокачанну, яка містить вітамін С, мінеральні речовини і найкраще виводить холестерин з організму при атеросклерозі. Рекомендується вживати не менше 100 грамів капусти сирої чи квашеної з додаванням ягід, обліпихи, чорниці, кураги. Корисні також ріпчаста цибуля, часник. Дієтологи радять назавжди забути про маргарин, сосиски, ковбаси, а червоне м'ясо лише тушкувати або ж готувати на пару. Обмежте споживання солі, лише одну чайну ложку на день. Що ж до овочів, то їх має бути багато і бажано сирих. Увесь добовий набір цих корисних харчів варто поділити на 5-6 прийомів. Вечеряти слід не пізніше, ніж за 3 години до сну. Для зміцнення судин лікарі рекомендують легкий біг, плавання, велоспорт, тривалі піші прогулянки. Стежте за вагою, зайві кілограми – це додаткове навантаження на ноги. Уникайте стресів, нервових розладів, перевтоми. Правильно поєднуйте режим сну, праці і відпочинку. Ваші кінцівки вкрай чутливі до температури, тому холод та перегрів не бажані. Не варто зловживати походами в сауну, лазню чи солярії. Обов'язково вибирайте зручне взуття і одяг з натуральних тканин, що не буде здавлювати стопу і дозволить шкірі дихати.
Ми почали з вами говорити за лікування. Чи насправді воно дороговартісне і от наші люди полюбляють їхати лікуватися за кордон? Ваша думка як фахівця?
Мені здається, в нас всі ці питання все-таки впираються в економічний фактор. Тобто немає в наших людей можливості все-таки отримати надсучасне лікування. Ну, я можу вам привести такий приклад. Я десь у вересні був в Естонії, бувшій Республіці Радянського Союзу. Там проходив майстер-клас по новітньому, що впроваджується саме по лікуванню облітеруючих захворювань кінцівок. І от дві фірми придумали досить, досить цікаве лікування, тобто фірма Straub, там Philips і так далі, смисл якої заводиться апаратура в цю артерію, і воно вибирає всі частинки, ці бляшки, і це все інше по ходу артерії, в спеціальний мішочок, все це видаляється, і практично без операцій можна почистити ці артерії. Да, інколи не виходить, тоді робиться банальна хірургічна операція. Але вартість такої операції вартує від 4,5 до 5 тисяч євро. Ну, я не знаю, чи є можливість у нас таке робити, але я думаю, з часом буде розвиток економіки і все, і от такі надсучасні лікування ми можемо зробити в себе. Друге, так, воно дороговартісне. І я думаю, в зв'язку з нашою реформою медицини, десь через 2-3 роки, коли буде чи солідарна система, чи страховочна і так далі, більше можливості буде у людей отримувати надсучасне лікування на третинному рівні. Тому що такі захворювання лікуються оперативно в обласній лікарні, вона є третинний рівень. І після цього буде перебудова, коли частину більшу візьме на себе проплату держава, і частину буде лишено людям, но люди зможуть отримувати найновіші методи лікування по цих захворюваннях.
На початку передачі ви сказали фактори, які викликають виникнення атеросклерозу. А ходіння на високих підборах, яким наслідком може бути, ну, для жінок, звичайно?
Ну, ходіння на підборах – це дуже добре, жінки симпатичні, все, але вони не повинні бути здорові.
Ну, яка норма як фахівця повинна бути підбору, щоб не нашкодити гарним ніжкам?
Да ні, ну тут так не може стояти, в залежності від який зріст у жінки, і все інше, нюанси, це все індивідуально. Я краще розповім, ну, таку історію, от, що може допомогти нашим людям в покращенні саме судин нижніх кінців.
Да. Це вже будуть як ваші поради нашим телеглядачам.
Як поради. Значить, років десь назад у нас була велика конференція в Австрії, Інсбруку. Це був вересень місяць. Я вийшов з готелю, дивлюсь, дуже багато людей ходять з лижними палками по зеленій траві. Я дуже здивувався, думаю, що вони готуються в Альпи йти чи щось. А це ні, це одна з методик покращення роботи судин. Називається скандинавська хода. Доказано, коли люди працюють руки на цих палках, краще працюють, розвиваються ноги. І от більшості з них зробили собі за такий маціон ходити не в гори, десь по лужайках і так далі, чи кожен день, чи у кого як виходить, брати лижні палки і відштовхуючись від землі, ходити там кілометр, два. Цим самим покращується кровообіг нижніх кінців і покращується робота артерій.
А крім ходьби, що ще?
Так, можна приміняти контрастні ванни, контрастний душ.
Ну, треба дуже обережно з обмороженням бути. Приміняти продукти, овочі, де багато вітаміну С. Я ще раз повторюю, часник. Часник. Приймайте часник замість цих препаратів, які знижують холестерин, досить приймати часник. Але щоб вас в сім'ї могли терпіти, то ви не жуйте його, ви зробіть часника як таблетку.
Угу.
І після їжі проковтнули, запили водичку. І десь так зубочок, і вам не потрібно ці приймати статіни препарати.
І, звичайно, відмовитися від шкідливих звичок, напевно.
Так, від шкідливих звичок, да, но може мене хтось задати питання, чи можна вживати спиртні напої, як вони впливають на це, на облітеруючий атеросклероз. В помірних дозах це дуже добре. Отак я скажу, воно навпаки, алкоголь не викликає атеросклерозу, навпаки, допомагає розчиненню жирів, тому в помірних дозах, по святах, якісь напої можна вживати.
Потрошки можна. Саме головне – не зловживати.
Потрошки можна.
І ми вам дякуємо за гарні поради, корисні.
Дякую. Дякую.
Я думаю, наші телеглядачі обов'язково ними скористаються.
Дякую.
Будьте здорові, на все добре.
Будьте здорові, всього вам найкращого.